Завтра, у четвер, 15 січня, у продаж надходить свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я». І цього разу ми підготували для вас матеріали, які торкаються історії, сучасності та нашого майбутнього. До 144-річчя з дня народження Івана Огієнка велика публікація про видатного українського мовознавця, педагога, церковного діяча. Ви дізнаєтесь про його шлях від самоосвіти у бідній родині до становлення науковцем світового масштабу та митрополитом Іларіоном у діаспорі. Герої не вмирають. Зворушлива розповідь про Владислава Костюка, молодого воїна, який загинув у бою під Іванівкою. Доля, дружба, відвага у щирих спогадах його побратимів та друзів. Сторінки пам'яті війни у номері свідчення про трагедію села Старий Биків. 27 лютого 2022-го воно прокинулось у мертвій тиші російської окупації. Шістьох місцевих жителів було затримано того дня, а наступного ранку їхні тіла знайшли біля старої лазні. Це історія про жах, біль і болісну необхідність свідчити. Гроші, зарплати, пільги. Що зміниться у 2026-му? Аналітика про оновлення соціальних виплат, зарплат, пенсій, компенсацій для роботодавців, акцизів і освітніх програм. Розбираємося у змінах, які вплинуть на кожного. Курс долара без різких коливань, але з тенденцією до зростання. Прогнози банкірів, вплив міжнародної допомоги та оцінки Нацбанку. Що буде з гривнею, читайте у матеріалі номера. І трохи футболу. 6 січня була чергова річниця народження Валерія Лобановського, найбільш знакової фігури в історії українського футболу. Ми підготували 10 цікавих фактів про тренера-новатора, який перетворив футбол на науку, окремо про його роботу в Дніпрі, яка стала важливим етапом великої кар'єри. Та це ще не все. Як завжди, на вас чекає традиційна підбірка смачних рецептів. Курячий суп із сирними галушками, ніжні деруни із сиром, вінігрет з оселедцем та лінивий торт «Наполеон». Шановні читачі, нагадуємо, що триває передплата на 2026. Купуйте та передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я», вашу газету, яка завжди поруч. До зустрічі на сторінках завтрашнього номеру.